Доброго ранку, наші любі діти! Сьогодні ми хочемо привітати вас зі святом Трійці, так званою Зеленою неділею. Я хочу вам трошки розповісти про історію цього свята. Отже, давайте з вами послухаємо. Одним з головних православних свят є День Святої Трійці. Трійця святкується на 50-й день після Великодня. На свято Трійці все зеленіє в повну силу, тому наші предки особливо поважали рослини зелених свят. Люди вірили, що на Трійцю трави набувають особливої сили і захищають дім від темних сил, тому у цей тиждень вистеляли підлогу гілками дерев, польовими квітами і травами, запашним зіллям, лепехою, м'ятою, любистком та чебрецем. Цілющі трави збирали і святили у церкві. Знання трав було необхідним і у повсякденному житті, адже вони були основними засобами лікування. А чи впізнаємо ми з вами ці травички і квіти, якщо побачимо? Чи знаємо ми про їх властивості? Давайте послухаємо. Любисток. Відвари з цієї трави застосовували як болезаспокійливий засіб. Вважалося, що любисток захищає від нечистої сили. Корінь його додавали у воду для купання, а відваром мили волоси. Полин. Він ефективно допомагає відновленню апетиту, лікуванню шлункових хвороб, однак рослина є отруйною, тому потрібна обережність. Саме полин називали євшан зіллям, що здатне пробудити пам'ять про рідну землю. Чебрець. Ця духмяна трава заспокоює і служить в якості снодійного, допомагає при різних видах кашлю та є ефективною для профілактики грипу. У народі вірили, що пучок чебрецю, зашитий в подушку, може позбавити від нічних кошмарів. М'ята перцева. Чай з м'яти пили від болю у шлунку. Аромат свіжотовченого листя використовували як засіб проти сонливості, а сухе листя м'яти зашивали у подушку, щоб поліпшити сон. Меліса. Меліса зміцнює нервову систему, покращує обмін речовин, апетит, діяльність травної системи. Має протизапальну, легку снодійну та болезаспокійливу дію. Також вона допомагає оновленню крові при головному болі. Волошка. Ці чарівні квіти застосовують при кашлі, застуді, головних болях, захворювання шкіри та для поліпшення травлення. Вона вважається оберегом від нечисті, також їй приписують приворотні властивості. Звичайно, це не є всім переліком рослин, які були в пошані. Наші предки дізнавалися про властивості трав методом проб і помилок і дуже цінували таке знання. Більше дізнатися про цілющі властивості рослин та свято Святої Трійці, звичайно, ви можете дізнатися вже з книг. Ми ще раз вітаємо вас з цим святом і хочемо побажати. Нехай у кожній оселі на зелені свята пахне м'ятою та затишком, добробуту всім і теплого сонячного літа. На все добре!